Доброго вам здоров'я, шановні! 4 січня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує собор 70 апостолів. А ще й сьогодні день преподобного Ахіли, диякона Києво-Печерського. На цей день в нашого українського народу, звісно, були свої прикмети погоди. Наші предки помічали, попіл в печі швидко загасає, це до потепління. Якщо білки ховаються в дуплі, закриваючи вхід, це ознака наближення морозів. Якщо з'явився туман зранку, це віщує багатий врожай ярих хлібів. Рясний сніг на деревах обіцяє вдалий рік для бджолярів. Чисте небо, повний місяць в ніч на 4 січня до сильної повені. А слабка тяга в печі – це передвістя сирої погоди, сильна до морозу. Закінчуються святки потихенечку, і нечиста сила намагається наприкінці ще більше нашкодити. Дівчата, прагнучи дізнатися про своє майбутнє, виходили в цей день на подвір'я. Якщо велика ведмедиця знаходилася праворуч, це було знаком, що святочні ворожіння на судженого здійсняться. А якщо ж перед собою вони бачили чумацький шлях, це віщувало ще один рік очікування нареченого. З цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, про обряди, про звичаї. Я розповім в цьому відео, що сьогодні треба зробити згідно з народних українських традицій. Розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити, це так само дуже важливо, бо на кожен день в нашого мудрого українського народу були свої перестороги. Про ці перестороги ми дізнаємося з етнографічних джерел, ну, я принаймні <laughs> так роблю, і намагаюся передати далі ці знання безцінні, бо це ж є скарбничка духовна нашого українського народу. Тому, будь ласочка, це відео треба обов'язково додивитися до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобайку, пишіть довгі-продовгі коментарі. Це дуже-дуже важливо для просування цього контенту далі, для того, щоб ще більша кількість наших з вами співгромадян, співвітчизників, українців по всьому світові дізнавалися про наші традиції, корінні, дійсно справжні українські традиції. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам, хто наразі боронить нашу неньку Україну. Я дякую всім святим заступникам цього дня за заступництво перед Господом нашим. І слава Україні! Я починаю. Сьогодні, 4 січня, Православна Церква України згадує 70 апостолів. Після того, як Христос обрав 12 апостолів, Він зібрав ще 70 менших апостолів для проповіді, як про це пише святий євангеліст Лука. Після цього обрав Господь і інших 70, і послав їх по двоє перед собою. 12 апостолів були свідками його життя, а 70 призначалися для проповіді. Імена цих 70 апостолів точно невідомі, адже, як зазначає святий євангеліст Іоанн, багато учнів від нього відступили і більше не ходили з ним.
Перед добровільними стражданнями Ісуса кількість його учнів значно зменшилася, і лише декілька із 70 залишилися із ним, а серед 12 також один зрадив. Після Воскресіння Господа 12 апостолів були доповнені Матвієм, а лик 70 заповнювався поступово новими наверненими, яких привели до віри апостоли та Павло, покликаний окремо, щоб проповідувати разом із Петром. Про 70 апостолів розповідає текст, приписуваний святому священномученику Доротею, єпископу Тирському. В ньому згадуються імена, серед яких є ті, що спочатку служили, але пізніше відійшли від віри, як от Миколай з Антіохії, Фігель, Гермоген та Димас. Павло в своїх посланнях до Тимофія згадує, як ці люди залишили апостольство, а Димас навіть став жерцем ідолів. Святий Іоанн Богослов писав: «Вони вийшли від нас, але не були з нас». Таким чином, церква не вшановує тих, хто зрадив апостольську місію, адже що спільного у світла з темрявою. Водночас, багатьох, чия присутність в числі 70 підтверджена переданням як от Тимофій, Тит, Архип, Ахила, Кондрат та інших, церква згадує та вшановує в цей день. Преподобний Ахила належить до сонмоотців Києво-Печерської лаври, відомих своїми подвигами та чудесами. Його так само згадують сьогодні в Православній церкві України 4 січня. Ці отці Києво-Печерської лаври були наділені благодаттю від Бога зцілювати душевні та тілесні недуги, ставши духовними покровителями України. На жаль, про преподобного Ахилу, диякона Печерського, відомо небагато. Він був ченцем Печерської обителі у 13-14 століттях. Своє чернече життя він провів зі смиренням, терпінням і слухняністю. Преподобний дотримувався суворого посту, не споживав ні вареної, ні солодкої їжі. За тиждень він їв лише одну просфору в неділю та трохи овочів, чим перевершив багатьох подвижників лаври. Через його приклад стриманості до нього звертаються ті, хто прагне навчитися істинного самообмеження. Завершивши своє подвижницьке життя, преподобний Ахила відійшов до Господа. Його поховано в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. У період від Василя до Водохреща наші пращури влаштовували гучні святкування та веселі маскаради. Вони продовжувалися, вони не припинялися до самого-самого Водохреща. Ці дні, які називали страшними велесовими вечорами або вовчими святами, супроводжувалися різними обрядами, що мали глибокий зв'язок із давніми віруваннями, зокрема вшануванням бога Велеса.
Молодь перед цим активно готувалася до свят, майструвала саморобні маски, бороди з льону і складала костюми з кожухів, вивернутих хутром назовні. Вечорами на святки, перевдягнувшись, влаштовували гучні ходи селом із піснями, сміхом та жартами. Попереду процесії часто йшов перевдягнений в старого хлопець-підліток з довгою бородою, який їхав верхи на кобилі, ну, кобила в лапках. За ним йшли циган, солдат і навіть ведмідь, якого вели на мотузці. Все це супроводжувалося веселощами, які мали як розважальний, так і ритуальний характер. Такі обряди були не лише розвагою, а й символічним вшануванням сил природи та зв'язком із тотемними образами, як от ведмідь, що вважався священною твариною Велеса. Хоча церква намагалася заборонити ці обряди, вони залишалися важливою частиною святкової культури наших пращурів. В ці дні ночами можна було почути, як бешкетує жировик, дух дому, відомий своєю любов'ю до достатку й розкошів. Ім'я його походить від дієслова «жирувати», що означає жити в багатстві та розкоші. Жировик приносив в дім добро та статки, але проявляв себе своєрідним чином. Він бешкетував, шумно вилизуючи посуд і торохтячи тарілками, ніби влаштовував власний бенкет вночі. В народі його ще називали лизнем, адже його витівки нерідко пов'язували з цими звуками. Деякі вірили, що жировик – це один з образів домовика, який вирішив відпочити від своїх звичних обов'язків і насолодитися розкішшю та безтурботністю, надаючи дому особливого добробуту своїми нічними забавами. Хто гадав на святки, ті остерігалися шолишнів. Це особливі духи, які приходять в світ лише на час святок, навіваючи страх та непередбачуваність. В традиціях слов'ян вони відомі як злісні біси, що з'являються під покровом ночі, особливо полюючи на тих, хто ворожить в ці святкові дні. Їхня поява – це завжди знак, що реальність тонше, дозволяючи духам проникати в світ людей. Шолишні мають загадковий моторошний вигляд. За переказами вони схожі на шулікунів з гостроверхими залізними шапками, які мерехтять в світлі місяця, підсилюючи їхню жахливу ауру. Їх можна побачити, коли вони зникають в темряві вулиць, влаштовуючи всілякі витівки, лякаючи перехожих несподіваними тінями чи голосами. Зустрітися з шолишнями – це дуже небезпечно, можна пережити страшну пригоду і є ризик втратити здоровий глузд, адже вони вміють так заплутати розум, що людина вже не впевнена, де реальність, а де витівки цих підступних духів. Звісно, святки продовжувалися, наші пращури в ці дні продовжували, в принципі, відпочивати. До водохреща тут залишалося зовсім-зовсім вже небагато. І, звісно, наші предки остерігалися лишній раз виходити з дому, тому що нечисті сили, розуміючи, що скоро їм вже доведеться повертатися обратно на той світ, Намагалися нашкодити якнайбільше по господарству та просто людям. Найбільш активними, звісно, були відьми в цей період. Я вчора про це розповідала, так само позавчора про це розповідала. Відьми могли нашкодити не тільки худобі, але й наслати плаксивиці на маленьких дітей. Аби заспокоїти дитину, можна було використати наступне замовляння. Це справжнє стародавнє українське замовляння. Воно з етнографічного джерела, воно дуже сильне, тому слухайте, будь ласка, уважно. Мета цього замовляння саме відвести причину неспокою та плачу від дитини, подарувати дитині спокій, мирний сон і мирний стан. Слухайте. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ти воровий дід, ти ворова баба, у тебе є дочка, одна очка, а у Валі чи як? Дочка Марина чи як? Заберіте од її ці крикливиці, плаксивиці, а нашліть на її сонливиці та дрімливиці. Занесіте їх туди, де топори не рубають, де півні не співають, хай вони самі там гойдаються, не таються, хай насилає, хай од Марини, чи там от кого, от касає. І знову во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Все це треба прочитати 9 разів. Звісно, шановні глядачі, ім'я Валя та Марина можна і треба замінити на ті імена, які для вас актуальні, матері та дочки, яка читає це замовляння. І отам, де я казала чи як, це якраз означає, що треба замінити ім'я на якесь інше, просто саме так було записано в старому щоденнику, в старому зошиту, з якого це замовляння етнографи для нас з вами розшукали. Дуже цікаво. Що не можна робити 4 січня? Перш за все, 4 січня жінкам не можна ходити по воду. Цього не можна робити на всіх святках до самого Водохреща, бо то гріх. Сьогодні не можна вінчатися, бо вінчатися в період святок, у переддень великих свят та на самі великі свята, а також у пости – це так само великий гріх. Церква цього не схвалює і вона цього робити не буде. В народі вважалося, що 4 січня слід уникати будь-яких дій, які могли б викликати гнів вищих сил. Тому в цей день не рекомендувалося сваритися, лаятися, ображати інших, скаржитися на долю чи плакати. Наші предки вірили, що напередодні завершення святок нечисті сили стають особливо активними. Через це намагалися не виходити з дому без крайньої потреби. Якщо ж вихід був неминучим, брали із собою оберіг, зашитий в чорну тканину чортополох. Особливу обережність радили вагітним жінкам, яким забороняли розмовляти з незнайомцями, оскільки вірили, що під виглядом людини може ховатися нечиста сила. Крім того, вважалося небезпечним лихословити цього дня, аби не привертати увагу темних сил. Особливо не можна сьогодні чортихатися.
Сьогодні не можна починати нові справи. Вважається, що така робота буде виконуватися тільки по суботах і дуже довго не вдасться її завершити. Сьогодні не можна золити сорочки. Ця заборона існувала, наприклад, на Чернігівщині. Сьогодні заборонено шити, було прийнято утримуватися від цієї роботи. Не можна сьогодні, втім, лишати роботу недокінченою. Вважається, що краще не починати завдання на цьому тижні, якщо воно не може бути завершено в суботу. Ще сьогодні не можна працювати після полудня, хоча до цього часу працювати дозволено. 4 січня іменини святкують люди з наступними іменами: Артем, Денис, Микола, Олександр, Остап, Павло, Семен, Станіслав, Степан та Яків. Ім'я Яків має давнє походження і багатогранну історію. Воно означає «той, хто йде слідом» або «підпирає п'яту». Ця назва пов'язана з біблійною історією, де Яків народився другим після свого брата Ісава і тримав його за п'яту, що символізує боротьбу та наполегливість. Яків є однією з ключових постатей в Старому Завіті, він відомий як батько 12 синів, які стали родоначальниками 12 колін Ізраїля. Його життя символізує духовне зростання, силу волі та здатність долати труднощі. Вважається, що носії цього імені часто наділені розумом, мудрістю та прагненням до гармонії. Вони вирізняються вірністю, стійкістю та схильністю до глибоких роздумів. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Продовжуються святки у нас з вами. От недалеко, як сьогодні, просто я вийшла на вулицю і побачила ряджених. Я додала цих молодих хлопців та дівчат до цього відео, просто щоб ви подивилися, як виглядають сучасні ряджені. І щось я дуже мало цьогоріч чомусь розповідала про образ ведмедя, хоча образ ведмедя якраз є одним з ключових центрових образів саме для ряджених. Ведмідь багато що символізує, але якщо брати дохристиянський аспект, то ми розуміємо, що ведмідь – це саме символ бога Волоса або Велеса. Скотій бог, бог мисливців, ну і так далі. Тому будьте, будь ласочка, обережні в ці дні. І я нагадую, це дуже добре, звісно, що молодь в нас така активна і навертається дуже активно до стародавніх традицій українських. Але ми пам'ятаємо, що якщо вже в це гратися, то треба гратися по правилах до самого кінця. І якщо у вас немає протипоказань по здоров'ю, але ви ходили рядженими на ці святки, то обов'язково треба буде на водохреще очиститися, бо ходити рядженими – це гріх вважається. І для того, щоб очиститися, треба буде пірнути в ополоночку дуже обережно. Не пірнути прямо з розбігу, а обережно окунутися в ополоночці, свяченій водичці, але, знову ж таки, якщо вам дозволяє стан вашого здоров'я. Спочатку здоров'я, потім все інше. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити.
До зустрічі! Слава Україні і будьте здорові!